Зоряного часу доби вам, громадяни, в ефірі 55-й випуск UENN. Сьогодні розповімо про те, яке буде життя в Пайра і про зони конфлікту. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте ЗСУ. Усі посилання в описі до відео. Система Пайра є зоною небезпеки і беззаконня, але вона не повністю хаотична. Мешканці системи знаходяться і виживають в умовах, що сильно відрізняються від системи Стентон. Планети Пайра відрізняються від Стентона тим, що вони розташовані в системі зірки, що знаходиться на межі свого життєвого циклу і випромінює величезну кількість сонячної радіації. Наприклад, планета Пайра 1, яка знаходиться ближче до зірки, піддається сильному впливу сонячних спалахів, але там теж якось виживають місцеві мешканці. Планета Пайра 6 знаходиться найдалі від зірки, там менше радіації, але там дуже холодно. Всі ці нюанси створюють сильне різноманіття в поведінці і звичаях. В системі Стентон є великі захищені й безпечні зони посадки з багатьма засобами охорони. У Пайра такої безпеки немає. Всі мешканці і відвідувачі дуже вразливі до небезпек. Поселенці розкидані по всій системі, а не скупчуються в зонах посадки. Усі джерела енергії в системі Пайра децентралізовані, і кожний фортпост має свою унікальну ідентичність. Ферми в системі Пайро представляють собою невеликий уламок життя, де гравці зможуть виконувати завдання, збирати врожай і спостерігати, як живуть люди в цій системі. Ферми є одним із найбільш облаштованих місць у Пайро. Вони створюють відчуття невеликої спільноти з полями врожаю та теплицями. На фермах також будуть вирощувати культури, які існують лише у Пайро, що надає їм унікальні можливості для торгівлі з системою Стентон. Крім того, є нові типи місій, зосереджені на ремонті обладнання, зборі врожаю та інших небойових завданнях. Також у Пайро є звалище, де можна обслуговувати свої кораблі. Звалища наповнені остовами кораблів, що розбираються на частини. Також там є магазинчики, де можна придбати необхідне для подальшої подорожі. На звалищах можна заправитися, відремонтувати та озброїти свій корабель. Торгові пости в системі Пайро дозволяють гравцям вести торговельну діяльність, організовувати поставки і купувати різні товари. Вони контролюються кількома фракціями і залежно від нашої приналежності до певних з них ви зможете отримати доступ до кращих товарів та привілеїв. Гравці, що відвідують локації Пайро, повинні відчувати, що вони потрапили на новий фронтір, де мешканці трохи насторожені, але водночас цікаві до нових відвідувачів. У системі Пайро немає законів, немає юрисдикцій, немає захисту. Лише гравці та мешканці, які намагаються вижити. 16 серпня 2024 року відбувся годинний прямий ефір з питаннями та відповідями з командою розробників з Франкфурта, який стосувався зон конфлікту та баз на астероїдах. На питання з чату і спектруму відповідали Джон та Еммануель. Тема ефіру була зосереджена виключно на астероїдних базах і зонах конфлікту. Розробники підкреслили, що працюють над тим, щоб нові бази не виглядали однаково, розподіляючи місії на різних локаціях.
Вони також запевнили, що на всіх локаціях будуть різноманітні шляхи входу та виходу, щоб уникнути повторення або втоми від них. Окремо було зазначено, що ці зони стимулюють гравців поводити себе нечесно і грати брудно. Це один з елементів геймплею. Pyro значно більше за Стентон, що додає логічності складності пересування між зонами інтересу. Якщо кількість заправних станцій Pyro стане проблемою, вони будуть вирішуватися балансом, і, можливо, це створить зірковий час всіх володарів Старферера. Зони конфлікту – це PvP та PvE зони, тож там є спаун-точки, де періодично з'являтимуться NPC, щоб підтримати динаміку та загрозу. В цих зонах будуть предмети, що можуть бути замінованими. Це можна буде визначити шляхом сканування. Звичайно, жодної дати для введення всього цього в гру не було зазначено. За словами розробників, похід в зону конфлікту наодинці – погана ідея. Джаред також відреагував на шквал негативу в спектрумі, зазначивши, що хоча все це додається зараз тільки до системи Pyro, вони планують додати такі зони і до Стентона та інших систем у майбутньому, але не в 4.0, а скоро. Чат запитав, чи будуть домашні версії істот, яких зможуть мати гравці. Розробники відповіли, що це можливо, але наразі планують тільки для NPC. Конкретно, NPC-банди можуть мати пару собак, які нападуть на вас у відповідь, коли ви нападете на них. Вони зазначили, що деякі зони конфлікту будуть легшими, ніж інші, і що кожна зона конфлікту пропонуватиме різні нагороди, щоб дати вам різні причини спробувати щось інше. Кожна зона конфлікту буде поділена на три менші зони, які розділяються за складністю, і більша складність даватиме кращий лут. Чат запитав про соціальні зони, і вони зазначили, що вся інша частина космічної станції вже вважається соціальним простором. Бази на астероїдах будуються вручну, що викликало питання, чому їх не генерують процедурно. Розробники зазначили, що результат кращий, коли команда має повний контроль над базами. Вони були незадоволені результатами процедурного підходу, і наразі у них немає рішення для цього, але вони хочуть працювати над цим, як тільки здобудуть більше досвіду в їхньому будівництві. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте 5000 внутрішньоігрової валюти. Побачимось у всесвіті.